Вітаю вас, друзі! В продовження минулого уроку, коли ми вивчали дієслово «dar», сьогоднішній урок ми присвятимо стійким словосполученням з цим дієсловом. Ви дізнаєтесь, як сказати іспанською «дати ляпаса». Додам тільки, що для цього в іспанській мові існують декілька варіантів, не один. Ви зможете сказати іспанською «народити» не одним словом, а трьома. Ви будете знати, як висловлювати ваше задоволення, подавати приклад і таке інше. Ми також повторимо, чи існують відмінки в іспанській мові, і буде переклад. Мене звати Леся. Empezamos lección número cincuenta y dos. Одразу починаємо. Першим стійким словосполученням є dar a luz – народити або народжувати. Наприклад, Ana cree que en una semana da a luz a su hija. Anna cree que en una semana da a luz a su hija. Друзі, як бачите, я різними кольорами виділила всі члени речення задля простішого аналізу перекладу. Червоним ви бачите сполучник «а», який заміняє відмінок. Ви знаєте, ви маєте пам'ятати, що в іспанській мові не існують відмінків, і саме сполучники частіше «а», «де», «кон» виконують таку роль. Будь ласка, на всіх прикладах, на всіх уроках, на всіх вправах звертайте на них увагу. І сьогодні ми такі ще побачимо. Dar a conocer – розголошувати або оприлюднювати. Наприклад, tenemos que dar a conocer nuestra decisión. Tenemos que dar a conocer nuestra decisión. Тут все просто, друзі. Йдемо далі. Наступне стійке словосполучення, друзі, ви маєте вивчити прямо зараз. Бо, не дай Боже, якась нагода, а ви не знаєте, як сказати, і мене поруч нема. Тому, друзі, запам'ятайте. Dar un bofetón, una bofetada, un tortazo або un cachete – це все перекладається як дати ляпаса, поличника або ляща. Друзі, це все синоніми, але по силі удару однакові або дуже близькі один до одного – це un bofetón, una bofetada і un tortazo. Un cachete – це трошечки такий легесенький лящ, більш легесенький лящ. Наприклад, voy a darte un bofetón.
І, друзі, окрім е, особистих відносин, також можна вживати е, всі ці, всі ці синоніми е, в інших контекстах, наприклад, в політичному. Es una bofetada para la democracia. Es una bofetada para la democracia. Як бачите, тут ми вжили дієслово ser в третій особі однини замість dar, тобто es una bofetada para la democracia. Друзі, малесенька пауза для вподобайки. Не забудьте, будь ласочка, я вам вдячна. А тепер ще одне дуже вживане стійке словосполучення – dar gusto. Це задовольняти, мати задоволення і, друзі, багато чого іншого залежно від контексту. Наприклад, da gusto hablar contigo. З тобою приємно розмовляти. Da gusto hablar contigo. Da gusto comer aquí. Їсти тут одне задоволення. Da gusto comer aquí. No se puede dar gusto a todo el mundo. No se puede dar gusto a todo el mundo. Всіх задовільнити не можна. Друзі, зверніть увагу на сполучник «а», який також нам тут заміняє відмін, відмінок. Подавати приклад іспанською буде dar ejemplo. Наприклад, tenemos que dar ejemplo. Друзі, мені трошки смішно, бо, наприклад, іспанською буде por ejemplo. Тобто виходить трошки масло масляне. Але, ну, що тут поробиш? Йдемо далі. Dar fe. Засвідчити, завірити, підтверджувати. Наприклад, puedo dar fe de los años de trabajo dedicados a este proyecto. Puedo dar fe de los años de trabajo dedicados a este proyecto. Друзі, зверніть увагу на сполучники «de» і «a», які також виконують роль відмінків. І взагалі, будь ласка, друзі, проаналізуйте це речення. Попри те, що воно довше за ті, до яких ви звикли, але мені важливо, аби ви сфотографували вашому мозку це довге речення і покроково його проаналізували. Наприклад, такі речі, як два дієслово, два дієслова на початку речення, перше в змінній формі і друге в незмінній, в інфінітивній формі. Іспанською це дієслово puedo, змінне, і dar fe, стійке словосполучення в незмінній формі. А українською можу засвідчити. Зверніть увагу, що вони, ну, практично однакові, тобто це зовсім не відрізняється по побудуванні, по е, структурі побудування речення, взагалі нічим не відрізняється між українською і іспанською. Тобто, будь ласка, проаналізуйте решту і маєте собі усвідомити, в чому є схожість, а в чому відмінність. Домовились?
Ще один коментар стосовно цього стійкого словосполучення «dar fe». Друзі, попри те, що е, цей вислів дуже притаманний для нотаріальних контор, він також вживається поза ними е, в професійній лексиці. Е, я маю на увазі е, стиль е, вживання, він більш професійний, більш літературний. І, друзі, хочу підсумувати. Сьогодні ми з вами вже вивчили декілька стійких словосполучень іспанських, які деколи перекладаються на українську мову одним дієсловом, а деколи стійким словосполученням української мови. Тому, будь ласка, знайдіть собі асоціації, якісь паралелі, аби вам було простіше це запам'ятати. І, друзі, будуть вправи. Друзі, домашнє завдання вкрай коротесеньке. Ви маєте перекласти на іспанську мову цих три речення. В останньому я вам даю підказочку, як сказати своєму брату. Тобто «a tú», а далі ви маєте сказати, як іспанською буде брат. Бажаю успіхів! Друзі, сьогоднішній урок так само добіг кінця. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо ви ще не поставили вподобайку, зробіть це, будь ласочка. Поширте посилання на цей канал і на цей урок серед свого оточення. Будь ласочка, користуйтеся опцією підтримки каналу на PayPal. І не забувайте, що іспанська мова – це ваші двері в світ. Згадайте, будь ласка, на одному з уроків я розповідала, скільки людей в світі розмовляють іспанською мовою. Adiós!